Вітаю вас на занятті! Сьогодні ми поговоримо про... А про що ми дізнаємося трішки пізніше. А зараз для того, щоб налаштуватися на роботу, нам потрібно зробити психогімнастику. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Молодці! Давайте ще раз. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. У вас чудово виходить. Так про що ж ми з вами поговоримо? Пропоную вам відгадати за звуком. Відгадали? Так, це вода. Давайте подивимося, якого вона кольору. Вона прозора. А чи має вода смак? Ні, смаку вона не має. Але якщо додати туди цукор, сіль, то смак зміниться. Якщо додамо цукор, вона стане солодкою. А якщо сіль? Звісно, звісно, буде вона солона. А якщо ми додамо лимонний сік, то якою вона стане? Кислою, молодці. Вода не має кольору. Але якщо додати в неї краплинку чогось кольорового, наприклад, фарби, то вона змінить колір. Ось, бачите? Я додала трішки червоної фарби, і вона змінила колір. Отже, ми вияснили, що вода не має кольору, не має смаку і не має запаху. А навіщо ж нам потрібна вода? Вода потрібна для приготування їжі. Воду ми п'ємо, умиваємося, ручки миємо, купаємося. Дітки, а кому ще ж потрібна водичка? Вірно, рослинам, деревам, кущам. Коли ми їх поливаємо, вони ростуть, стають красивішими, міцнішають. А зараз я пропоную вам зробити деревце, але незвичайне. Ось таке.
Деревце буде з вашої долоньки. Пальчики будуть гілочки, а долонька і ручка буде стовбур дерева. Листочки – звичайні кружечки. Для того, щоб розім'яти наші пальчики, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Приготували наші пальчики, почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Вміють пальці рахувати. Оцей пальчик наш дідусь, а оцей бабуся, а ось цей матуся, а оцей татусь, а оцей маленький я. Ось і вся моя сім'я. Так, для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, аркуш коричневого паперу, різнокольорові смужки, такі, що схожі на листочки, ножиці, пензлик для клею, простий олівець, ручка, клей і те, чим ми будемо обводити кружечки. Це може бути копієчка, в мене ось такий скотч. Так, тепер на, на коричневому папері нам треба обвести нашу долоньку. Обводить потрібно ручкою, бо олівець на йому не видно. Тримаємо ручку міцненько. Так, обвели. Тепер вирізаємо. Так, ножиці тримаємо в правій ручці, а листочок тримаємо лівою ручкою. Якщо у вас не буде виходить вирізати ручку, попросіть дорослих. Так, я вирізала ручку. Дивіться, якщо у вас немає коричневого паперу, ви можете просто прикласти сюди долоньку, обвести олівчиком, я знаю, ви це любите, і розфарбувати коричневою фарбою. А тепер пообводимо кружечки. Нам потрібно маленькі кружечки і один білий, трішки більший.
Так. І так на всіх кольорах. Малесенькі. Нам потрібно по три штучки. Так, намалювали по три кружечки, тепер вирізаємо. Ножниці тримаємо в правій ручці, а папір у лівій. Ножиці тримаємо на одному місці, а папір просуваємо. Так. І так всі до кінця. Так, навирізали кружечків, тепер будемо склеювати. Тепер нашу долоньку намащуємо клеєм. Пам'ятайте, небагато клею. Змащуємо всю площину, але ж небагато клею. Ось бачите, як я. Так, намастили клеєм і тепер переносимо на нашу основу. Притискаємо пальчиками, розрівнюємо, щоб було рівненько, гарненько. Так. А тепер з наших кружечків зробимо листочки. Беремо кружечок і згинаємо навпіл. І будемо змащувати тільки одну сторону. Приклеюйте тільки на пальчики, бо це гілочки, а це стовбур. А на стовбурі листочки не ростуть, а ростуть тільки на гілочках. Так, наступний. Згинаємо навпіл і одну сторону намащуємо.
Так, притискаємо і піднімаємо. Так, і ще згинаємо, намощуємо і приклеюємо. Так, дивіться, понаклеювали листочки, повирівнювати трішки їх треба. Так, а тепер приклеїмо сюди ось таке дупло. Так само беремо білий кружечок, згинаємо його навпіл і одну сторону змащуємо клеєм і приклеюємо посередині нашого дерева. Ви можете підписати, хай поможуть вам батьки чи старші братики-сестрички сюди написати ваше ім'я. І це буде ваше власне дерево. Ось отаке дерево вийшло в мене. А яке дерево вийде у вас? Мені буде цікаво подивитися. Бажаю вам натхнення!